День Героїв Небесної Сотні відзначають щорічно двадцятого лютого згідно з указом Президента від одинадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року про вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні. двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року в середмісті столиці України загинула найбільша кількість осіб – сорок вісім. Їх разом з іншими п'ятдесят чотирма загиблими та смертельно пораненими учасниками мирних протестів впродовж зими дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років і п'ятьма активістами Майдану, які загинули навесні дві тисячі чотирнадцятого року, відстоюючи демократичні цінності та територіальну цілісність України, назвали Героями Небесної Сотні. Із метою вшанування пам'яті громадян, які загинули під час Революції Гідності у боротьбі за ідеали демократії, права та свободи людини, європейське майбутнє України, завдяки яким було змінено хід історії нашої держави, встановлено День Героїв Небесної Сотні. Пам'ять про подвиг Небесної Сотні вшановується під гаслом «Вдячні за свободу». Герої Небесної Сотні зробили свій вибір – виборювати свободу та гідність, віддавши за це життя. Вони загинули за те, щоб Україна розвивалася як вільна, демократична держава. Це день жалоби, оскільки він пов'язаний із загибеллю громадян під час Революції Гідності та на початку російської агресії на сході України, але він покликаний ушановувати не смерть, а боротьбу за гідне та вільне життя, жертовність і відвагу. Чітка громадянська позиція та готовність відстоювати її до кінця – це ті якості, які мали Герої Небесної Сотні та які гідні наслідування. Смерть Героїв Небесної Сотні змінила суспільну свідомість українців, актуалізувавши значущість таких понять, як право на самовизначення, гідність, свобода, суверенність держави, демократія, європейський вибір. Назва Небесна Сотня виникла за аналогією з основними структурними одиницями самооборони Майдану – сотнями. Уперше вона з'явилася під час прощання із загиблими на столичному Майдані Незалежності двадцять першого — двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
Боротьба українців за свободу та європейське майбутнє отримала визнання багатьох авторитетних представників міжнародної спільноти. Зокрема, у дві тисячі п'ятнадцятому році віце-президент С Ш А Джо Байден, коментуючи події на Київському Майдані Незалежності, сказав: «Серед вогню та льоду, снайперів на дахах, Небесна Сотня заплатила найстрашнішу ціну патріотів. Їхня кров та мужність дають українському народові другий шанс на свободу».